Ой, поліція! Він багато чого ділав. Він мені сам говорив.
Хто він?
Ну оце Віталій.
Що він
Що він здавав теж банки. Ну я А я не знаю.
А ти кому здавав?
Восени в пошуках легкого заробітку я <clears throat> по проханню знайомого, який вийшов зі мною на зв'язок в Телеграмі, активував 8 сім-карток, з яких в подальшому, як я не знав, вчинялися шахрайські дії. <clears throat> Я прошу вибачення у Кіма Віталія Олександровича, тому що він через це постраждав, постраждала його репутація. Я обіцяю, що таким більше займатися не буду ні за гроші, ні по проханню, ні при яких обставинах. Мені дуже соромно за свої дії, і я не хотів, щоб через це постраждала репутація. Приношу свої щирі вибачення.
Поліцейські Миколаївщини викрили та припинили діяльність шахрайської схеми під виглядом вимагання грошової допомоги для потреб Сил оборони України від імені голови Миколаївської обласної військової адміністрації. Так, шахраї підготували та надіслали підприємцям Миколаївщини електронні листи, в яких наполегливо вимагали надати благодійну грошову допомогу на підконтрольні зловмисникам розрахункові рахунки. Завдяки злагодженим та оперативним діям кіберполіції, слідчих та оперативників були викриті мешканці області та столиці, які за грошову винагороду сприяли шахраям, в тому числі з Російської Федерації, здійснювати вказані протиправні дії. В результаті проведених обшуків за місцем мешкання фігурантів вилучили банківські картки, чорнові записи, телефони, комп'ютерну техніку та інші речові докази. Вилучено направлено на експертні дослідження. Нині вирішується питання щодо оголошення про підозру. Досудове розслідування здійснюється в рамках розпочатого кримінального провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство».